Усім привіт! Що ж, дочекалися. Так, це другий ролик нашої великої серії про те, як працюють ракетні двигуни. Вам не здалося. Сьогодні ми поговоримо про те, що спільного у вашого душа з ракетним інжектором, про те, які є способи збільшити ефективність рідинних ракетних двигунів, і про те, як проводиться запуск двигуна, найскладніший та найважливіший етап польоту ракети. Не перемикайте, буде дуже цікаво.
One small step for man, one giant leap for mankind.
Мабуть, головне питання, над яким миттєво замислюються люди, звучить приблизно так. Чому ракетні двигуни є такими складними? Ось, приміром, схема двигуна шатла РС-25. Насправді, як виявилось, розбиратися у лабіринтах із труб – це лише верхівка айсберга у розумінні роботи реального ракетного двигуна. Всі двигуни створюються для виконання однієї функції – руху. Здатність двигуна рухати себе і додатковий вантаж характеризуються величиною тяги. Збільшуємо здатність двигуна розвивати тягу, отримуємо крутіший двигун, чи не так? Не все так просто. Припустімо, ми хочемо побудувати найбільш тяговитий двигун. У першому відео серії ми з'ясували, що тяга – це просто сила, а сила – це добуток маси на прискорення. Тобто, що сильніше вдасться розігнати, а потім виконати якомога більшу масу згорілого палива, то тяговитішим буде двигун. Однак, щоб викидати більше маси, ми змушені підіймати більше маси. Нагадую, формула Ціолковського досі нікуди не поділася. А якщо викидати ту саму масу згорілого палива інтенсивніше, то вона й закінчиться швидше, а отже її також треба буде більше. Тому існує певний компроміс між тягою та ефективністю роботи ракетного двигуна, яка характеризується величиною питомого імпульсу. Ви, звісно, чули про цю дивну величину, що вимірюється в секундах. Так, ефективність можна вимірювати в часі, хоча мені доведеться зараз дуже сильно потягнути аналогію за вуха. Готові? Припустімо, у нас є машина, літр бензину і умова їхати 60 км на годину до повної зупинки. Якщо ми заглухнемо через 10 хвилин їзди, отже, витрата палива двигуна дорівнює 10 літрам на 10 км. Якщо ж інший автомобіль протримається на одному літрі палива 20 хвилин, то він вдвічі ефективніший за перший. Але ж, на відміну від ракетних двигунів, ніхто не вимірює економічність двигуна внутрішнього згоряння у часі. Чому ж так? Річ у тому, що автомобілю треба долати відстань, а ракеті набирати швидкість. Тому для космічних апаратів і придумали величину, яка називається характеристичною швидкістю, або дельта V. Це буквально запас швидкості апарата на різноманітні орбітальні маневри.
Приміром, візьмемо маневр виходу на низьку навколоземну орбіту, типове завдання для маршових ракетних двигунів. Отож, ракеті потрібно від 9,3 до 9,8 км на секунду, залежно від опору атмосфери і гравітаційних втрат. А от тепер найцікавіше. У формулі характеристичної швидкості наявний добуток швидкості витоку газів із сопла і логарифму відношення маси всієї ракети з паливом до маси всієї ракети без палива. Тож питомий імпульс – це майже те саме, що й швидкість витоку газів із сопла. Є легенда, що плутанину у вимірі питомого імпульсу секундами внесли ще за часів Вернера фон Брауна. Якщо у вас є завдання побудувати маршові ракетні двигуни, які розганяли б ракету до заповітних 9,8 км на секунду для виходу на низьку навколоземну орбіту, вам не досить знати масу палива і масу ракети, треба знати швидкість витоку газів. Інженери, які цілком добровільно приїхали у США із повоєнної Німеччини, привезли із собою метричну систему. І щоб не мучити їх постійною конвертацією і не позбавляти їхніх американських колег честі використовувати фути, придумали зручний перехідник у вигляді середнього значення прискорення вільного падіння. Тож, поділивши швидкість вильоту газу із сопла на прискорення вільного падіння, ми отримуємо ті ж самі секунди. А секунда, вона і для марсіан, і для німців, і для американців секунда. Питомий імпульс зручніше сприймати як швидкість витоку газів із сопла двигуна, ніж здатність двигуна підтримувати тягу в 9,81 ньютон, маючи в баках 1 кг палива n секунд. Тому я змушений зізнатися, мало того, що остання аналогія була притягнута за вуха, то вона ще й не зовсім правильна. Отже, ефективність двигуна прямо залежить від швидкості витоку газів із його сопла. Але як збільшити цю швидкість? У минулому відео цієї серії ми з'ясували, що найпотужніші рідинні ракетні двигуни – це відкритоциклові двигуни із газогенератором. Я наполегливо рекомендую переглянути той ролик, якщо ви його пропустили, а якщо не пропустили, то освіжити у пам'яті. Посилання буде у правому верхньому куті і в описі, а деякі моменти, які ми розглянули тоді, критично важливі для розуміння сьогоднішнього матеріалу. Якщо ваше ракетобудівельне відчуття вам підказало, що відкритоциклові двигуни з газогенератором не можуть бути одночасно найбільш тяговитими і найефективнішими, можете своє відчуття похвалити, тому що так воно і є. Але повернімося до відкритоциклових двигунів і до того, як можна покращити їх у плані швидкості витоку вихлопних газів. Погляньмо на залежності у формулі швидкості витоку газу для ракетних двигунів.
Швидкість витоку газу буде тим більшою, що менша маса молекул, із яких складаються продукти згоряння палива, що більша температура горіння палива, що менше число треба буде віднімати від одиниці, то більша швидкість. А отже, потрібно, щоб чисельник був якомога меншим, а знаменник якомога більшим. Тут чисельник – це атмосферний тиск, а знаменник – тиск у камері згоряння. Виходить, атмосферний тиск має бути мінімальним, а в камері згоряння максимальним. Ці тиски залежать від конструкції сопла, і детальніше про них ми говорили у відео про загадкові ефекти ракетних двигунів. Посилання знову ж таки буде в правому верхньому куті за підказкою і в описі. Останнє, що залишилось розглянути, це К, показник адіабати. Цей параметр відповідає за здатність суміші утворювати тепло при горінні і залежить від їхньої природи. Отже, ідеальне сферично-вакуумне паливо матиме мінімальну масу молекул продуктів згоряння, горітиме за максимально високої температури, виділяючи при цьому максимальну кількість тепла. Однак у реальному світі, як це буває, немає ідеальних речовин. Водень із фтором, як паливна пара, мають найвищу теплоту згоряння, але водень із киснем мають найнижчу масу молекул продуктів згоряння. До того ж, фтор – страх яка токсична речовина. У фторі горить вода. Найтоксичніший ваш коментар під відео на YouTube не може зрівнятися навіть з однією буквою у слові фтор. Фтор і є сама токсичність, ніхто не хоче з ним зв'язуватися. Тому як окисники використовують кисень і кисневмісні сполуки, на кшталт азотної кислоти і чотириокису азоту, про які ми поговоримо пізніше. Як пальне у сучасних двигунах використовують водень, гідразин і похідні, вуглеводні за типом метану і гасу. Були експерименти з металами низької молекулярної маси, гідридами цих металів і металоорганічними сполуками, але вони не прижилися через їхню складність використання та токсичність. Але навіщо решта всього пального, якщо є водень? Повернімося до формули характеристичної швидкості. У нас залишився ще один множник, на який можна вплинути, щоб витиснути максимум характеристичної швидкості – співвідношення маси заправленої ракети до пустої. Це логічно, що менша маса ракети, то більшу швидкість може надати їй двигун. Хитрих прийомів скорочення маси двигунів і конструкції ракет дуже багато, та ми з вами зосередимось саме на масі палива. Що більшу частину маси заправленої ракети складатиме паливо, то краще. Ось чому сучасні ракети мають вигляд гігантських циліндричних баків. По суті, вони і являють собою гігантські баки із крихітними двигунами внизу. Маса – це добуток густини речовини на об'єм, який вона займає. Збільшення об'єму ракети для збільшення маси вміщуваного палива – дуже погана ідея, позаяк при цьому росте маса самого бака.
Значно прийнятніше збільшувати густину палива. З цієї точки зору хімічно ударна парочка водню і кисню потребує просто монструозних резервуарів для зберігання потрібної маси водню з його рекордно низькою густиною. Просто погляньте на помаранчевий бак шаттла, 70% його об'єму займає водень. Протилежна ситуація із гасово-кисневими видами палива. Хоча їхній питомий імпульс менший, проте густина гасу у 12 разів більша за паливо. Більш густі паливні пари краще використовувати на першому ступені, оскільки живити ненажерливі маршеві двигуни протягом приблизно 4 хвилин для набору першої космічної швидкості слід згідно їхнього апетиту. І при цьому дуже бажано, щоб ваші баки були хоч трохи менші за хмарочоси. Навіть коли для перших ступенів приймають водень-кисневі вирішення за типом дельтівських РС-68А і шатлівських РС-25, майже завжди з ними у парі працюють тягові твердопаливні прискорювачі. Чи залишилися ще способи збільшення ефективності ракетних двигунів? Всі залежності характеристичної швидкості від інших величин ми розібрали, і на цьому можна було б поставити крапку. Але за дужками залишилася сама фізика процесу перетворення хімічної енергії в кінетичну. Камера згоряння – надзвичайно цікаве місце навіть для досвідченої інженерними дивами публіки. Лишень уявіть, 3 тонни крижаного палива розбиваються у порох із 100 мікронних крапель і враз підпалюються, перетворюючись у стовп розжареного газу до понад половини температури поверхні Сонця. І все це відбувається щосекунди. Одна із головних ролей цього дійства відведена маленьким отворам, які перетворюють потік рідкого палива у туман. Краплі мають більшу площу, аніж суцільний потік рідини, і тому значно краще спалахують. Досягнути такого ефекту в рідинному ракетному двигуні можна кількома способами. Приміром, просто пропустити паливо крізь якомога дрібніший отвір. Голівка душу – це чудовий приклад подібного пристрою, це ваш домашній інжектор. Він простий у виготовленні і зносостійкий. Від нього рідко можна чекати сюрпризів, але й ефективність його краплеутворення залишає бажати кращого. По-перше, вилітаючи з отвору, паливо не надто сильно розпорошується по боках, що нас не влаштовує. Паливо нерівномірно заповнює камеру і нерівномірно горить. Можуть виникнути локальні ущільнені ділянки із перепадами тиску і, як наслідок, детонаціями. По-друге, пік розпилення знаходиться досить далеко від інжектора, що змушує конструкторів проєктувати більш довгу і важку камеру згоряння. Проте ми можемо спробувати виправити ситуацію, зіштовхуючи між собою струмені палива, що виходять.
Просте вирішення виявилось таким успішним, що знайшло своє застосування у легендарному маршовому двигуні місячної ракети Сатурн-5 під назвою F1. Інжектор останнього пройшов 3200 повнорозмірних випробувань у різноманітних геометричних конфігураціях. Річ у тім, що в 60-ті ще не було таких обчислювальних можливостей, які є зараз. Доводилося знищувати прототип за прототипом, щоб експериментальним шляхом отримати оптимальну конструкцію. До слова, недолік тогочасних комп'ютерних фізичних симуляцій спонукав учених скористатися вибухівкою. І, на жаль, цього епізоду в руйнівниках легенд, скоріш за все, не буде. Зараз поясню. Проблема була у тому, що найбільший однокамерний двигун був дуже вразливим до локальних нестабільностей горіння. І не було способу краще перевірити, як впорається з ним чергова версія, аніж штучна нестабільність горіння у вигляді вибуху. Фінальний варіант інжектора мав парні отвори форсунки і секційні перетинки для пригнічення поздовжніх і поперечних ударних хвиль, що виникають в результаті горіння. Підвід пального й окисника організований так званим концентричним способом. На одне кільце подається пальне, на друге окисник, потім знову пальне і так далі. Можна навіть помітити, що діаметр отворів варіюється від кільця до кільця. Річ зовсім не у нехлюйстві працівників, просто рідкого кисню у паливі більше за кількість газу, треба, щоб він витрачався швидше. Чергування організоване таким чином, щоб на найближчому до стінки камери кільці подавалося пальне. Таким чином створюється безперервний шар пального, який перешкоджає потраплянню окисника на стінку камери. Кисень, звісно, не фтор, та все ж сильний окисник, і він з легкістю проїсть дірку за прямого наведення із форсунки. А в F1 в міру концентричного розміщення форсунок кисневі струмені зіштовхуються із кисневими струменями, а струмені пального із струменями пального. Така конфігурація має значні переваги у вигляді можливості створення завіси із пального навколо камери згоряння, відсутності ефекту перекосу струменів і дивовижної здатності не розриватися на шматки, згідно документації НАСА. Ефект перекосу обов'язково виник би, якби струмінь із окиснювальної форсунки зіткнувся б із струменем пального. Окисник майже завжди важчий за пальне, і якщо ці два потоки зустрінуться після проходження форсунок, струмінь окисника просто здуватиме струмінь пального із різним ступенем суму для нас, залежно від різниці мас. Аби цього уникнути, вигадали стільникову конфігурацію форсунок. А в ній крихітні форсунки для пального оточені великими форсунками окисника. Подібну конфігурацію 3 на 1 використали у двигуні XLR-81 розгінного блока Аджена. Так, це саме той блок, що відігравав роль мішені для відпрацювання маневрів стикування в рамках програми Gemini. Таким чином, конструктори вирішували і питання масової витрати окисника, і питання перекосу струменя пального. Але забезпечити підвід пального і окисника до форсунок ставало складніше, ніж при концентричному методі.
З огляду своїх переваг концентрична конфігурація стала більш поширеною і використовувалася у двигунах перших ступенів Титана-1 і Титана-2, верхнього ступеня європейської Веги і, звісно, у згаданому раніше Сатурні 5. Існує ще безліч конструкцій струменевих форсунок із дробленням струменя о перетинки. Ці перетинки можуть мати найвигадливіші форми, а в деяких випадках можуть бути рухомими, що дозволяє дроселювати тягу. І так, у Мерлінах, основних двигунах SpaceX, які встановлені на Falcon 9, використовують саме такий принцип. У центральній частині форсунки знаходиться канал пального, навколо якого розміщений канал окисника. Коли пальне вдаряється об штифт, розміщений прямо на виході з каналу, його відразу зустрічає циліндричний потік окисника. Це дуже ефективна конструкція форсунок з великим кутом факела розпилювання. До Мерлінів її використовували у двигунах посадкових місячних модулів. На щастя, є ще один спосіб змусити рідину перетворитися у пил, і ні, це не розпилювач. У центробіжних форсунках рідині надається обертання, що змушує її розлітатися по боках із великим кутом розпилення. Схожий феномен ви могли спостерігати в системах садового поливу з обертальною голівкою. За принципом закручування центробіжні форсунки поділяють на тангенціальні та шнекові. В тангенціальних паливо подається в канал перпендикулярний до осі форсунки, таким чином закручування виходить начебто саме по собі. В шнекових системах рідина проходить по наперед вирізаному гвинтовому каналові. Не треба й казати, яким виробничим пеклом може стати створення інжектора із 2846 такими форсунками, як у тому ж F1. Однак усі центробіжні форсунки дають дивовижно широкий факел розпилювання палива, коротші паливні струмені і загалом дуже привабливі як конструкторське рішення. Та чомусь вони знайшли застосування лише у совєтських двигунах типу РД-0110. Можливо, з подальшим розвитком методів 3D-друку ця еволюційна гілка розвитку форсунок не виявиться тупиковою. Звернімося до, мабуть, найважливішого моменту в житті будь-якого ракетного двигуна – до його запуску. У відео про неймовірні деталі польоту Space Shuttle ми вже занурювались у цю тему в цілому, зараз зосередьмося на процесі запалювання. Лише спершу я попрошу вас взяти участь у запалюванні алгоритмів YouTube. Зробити це досить просто. Слід поставити вподобайку під відео, перевірити підписку на канал і підписатися, якщо ви ще не зробили цього. А заодно можна залишити під відео слушний, на вашу думку, коментар будь-якого змісту. Як ви розумієте, рівномірно підпалити тонну крижаного палива за частки секунди і не влаштувати на стартовому майданчику звичайнісінький вибух це ще той челендж. Можете поцікавитись у ракетомоделістів, в яких масштаб у сотні разів менший. Загалом завдання не з легких. Однак ви будете здивовані, наскільки простими способами його вирішують. Взяти хоча б підпал електричною іскрою. Всім відомі електричні свічки у двигунах внутрішнього згоряння, і мало в кого виникають запитання про принцип їхньої роботи. Важко собі уявити, яких розмірів мали б бути свічки, щоб забезпечити запалюванням маршовий двигун шатла РС-25, але, звісно, це мало б крутий вигляд. В реальності все вирішується значно простіше. Підпалюється лише частка палива, яка потім подається в основну камеру згоряння, де відбувається лавиноподібний процес підпалу решти всієї паливної суміші. Така система підходить для водень-кисневих двигунів на кшталт вже згаданих РС-25 або двигунів верхніх ступенів Сатурну J2. Але, як ми з'ясували, навіть враховуючи всі переваги водню, його не використовують у всіх ракетних двигунах. Популярною стравою в меню сучасної космонавтики досі залишається газово-кисневий двигун, а газ і близько не такий запалювальний, як водень, тому до основної страви слід подати ще й десерт. Є певні речовини, які спалахують лише від контакту одна з одною. Їх називають гіперголіками, і енергії їхнього горіння вистачає навіть на маневрові двигуни космічних апаратів у вакуумі. Але зараз ми говоримо про інше застосування гіперголіків. Їхню дивовижну здатність самозайматися можна використати для запалювання важких для горіння палив. Досить зробити два баки з гіперголічною речовиною і в потрібний момент змішати, отримавши займання в основній камері. Якщо ви колись помічали зеленувате полум'я перед самим пуском Falcon 9, то ви один з найуважніших глядачів наших трансляцій. Це колір, яким горять триетилборан і триетилалюміній. Вкрай ефективний гіперголічний коктейль, який і запалює Мерліни. Ракетні баки вміщають досить цих речовин для виконання повторних запусків двигуна. Є ще кілька цікавих пар гіперголіків, та найпопулярніші з них – це ті самі види палива на основі похідних від гідразину – метилгідразин плюс тетраоксид диазоту, які були використані як паливо для маневрових двигунів командного модуля Аполлонів, спейсшатлів і навіть у сучасних спейсексовських драконах. А ще несиметричний диметилгідразин плюс тетраоксид диазоту, який використовували совєтські протони як паливо для маршових двигунів першого ступеня, незважаючи на їхню жахливу токсичність і канцерогенність. Увага, загадка! Що буде, якщо поставити міні-твердопаливний ракетний двигун у рідинний ракетний двигун?
Відповідь – схема запалювання двигуна «Вулкан». Не плутати із ракетою «Вулкан Центавр». Хоч він і є воднево-кисневим двигуном, для запалювання була вибрана саме твердопаливна система, точніше три твердопаливних двигуни в мініатюрі. Все вкрай просто. Твердопаливна система активується, знову ж таки електричним імпульсом, детонує і запалює основне паливо. Хоча назвати це детонацією, мабуть, неправильно, адже завдання таких зарядів не полягає у створенні ударних хвиль. Та суть ви зрозуміли. Система міні-твердопаливних двигунів використовується для запалювання повноцінних твердопаливних прискорювачів за аналогією із запалюванням невеликих кількостей палива в окремих камерах згоряння при іскровому запалі у рідинних ракетних двигунах. До речі, саме на нових «Вулканах-2» у 2017 році випробували лазерну систему запалювання. Лазерний промінь дуже перспективний та поки що не перевірений у реальних польотах спосіб запалювання. Наостанок ми залишили дуже екзотичний спосіб здійснювати запалювання у ракетних двигунах, який плавно перекочував із совка в його сьогоднішню інкарнацію. Якщо ви ще про нього не чули, то можете навіть не повірити, що він досі використовується. Отож, беруться 32 дерев'яні палки і до їхніх кінців кріпляться дві пірошашки із проводами, і все це добро заводиться під сопла двигунів, які досі запускають людей у космос. В потрібний момент пірошашки активуються електричним струмом і відбувається запалювання. Можете в коментарях написати, чи чули ви про такий древній спосіб запалювання двигунів раніше. Отже, сьогодні у випуску серії «Все про ракетні двигуни» ми поговорили про показник ефективності ракетних двигунів, про процеси, що протікають у камері згоряння, і про запалювання. Наступного разу ми обов'язково покопаємося у тих самих лабіринтах труб і магістралей ракетних двигунів закритого циклу і обов'язково розповімо про те, що вони приховують. Друзі, сценарій для цього відео написав Максим Рудь, він же зробив більшість анімацій, а зі стилізацією йому допомогла Марія Омельченко. І це стало можливим виключно завдяки тому, що у нас є спонсори, прості глядачі та читачі проєкту, які щомісяця донатять в Альфа Центавра від $1. Це дає нам змогу не тільки займатися подібними роликами, а й випускати щотижневі новинні дайджести, публікувати і перекладати для вас великі статті, підключати до роботи AI-помічників, та й загалом продовжувати існувати під час розв'язаної Російською Федерацією війни. Це чимало коштує, тому я передаю промені добра і подяк нашим спонсорам і патронам, а також запрошую вас приєднатися до їхнього числа. Зробити це можна на сервісах Patreon, BuyMeACoffee або прямо тут на YouTube. Усі необхідні посилання будуть у закріпленому під відео коментарі, там же можна відправити і одноразовий донат. Дякую за увагу і не забувайте, будь ласка, головного. Ми не можемо наблизити зорі до вас, але ми можемо зробити вас ближчими до зірок.